Друзі, всім доброго здоров'я. От можемо подивитися кролик, скільки зараз кролик важить в десять місяців, тисячу триста грам. Так, ми його заберемо, щоб він нам не втік. Вони вже досить шустрі такі, вони вже такі от, вони вже досить такі величенькі виросли. Всі є на місці, всі ростуть. Сьогодні їм десять місяців рівно. От, всі їдять вже, кукурузу їм підкидаю, навіть не тереблю. Вони її з'їдають самі. Просто згризають і все. От. Так, тікай, дорогенький, бо ви половину на землю скидаєте. От тут якраз лежить, от вже на землі є. Так що кролики ростуть десять місяців. Зараз покажу. В мене є ще одне гніздечко. І от вони там рухаються, їм сьогодні дев'ять днів. Цим десять місяців, а цим дев'ять днів. Так що я знову маю кроликів. Маленьких. Гарна кроличка. Все доглядає, я взагалі туди не пхаюся. Супер. От вони родилися шостого числа. Сьогодні у нас п'ятнадцяте. Якраз рівно дев'ять днів. Так що спостерігаю далі. Все наразі супер. Заглядає, що я тут роблю. Ну, я не лізу, вони тут. От вони вже там шерстю покрилися. дев'ять днів вже шерстю покрилися, так що чекають маму. Сплять. Ну, вже підскакують, бачать, що світло попалося, якийсь рух є, підскакують. Хочуть цицьку. Так що таке. А ці, а ці вже попідростали. Такі досить величенькі вже. Їдять шалено просто. З'їдають все, все, що можна і не можна. Ну і рухливі всі такі досить файно. Кожного дня я міняю воду, замерзає. Зранку, зранку і ввечері свіжа вода. І вони ту мисочку, от вже пів випили, я зранку поставив, вони вже пів випили. Так що потрошки прибавляють у вазі і ростуть. Ну а я спостерігаю далі.